Колектив «Прямого» просить вас, шановні глядачі, долучитися до збору для нашого колеги. Аналітик діджитал відділу Віталій Ляшенко уже понад два роки веде боротьбу із тяжким онкологічним захворюванням. Навесні двадцять другого у нього діагностували злоякісну пухлину головного мозку. Завдяки хірургічному втручанню та інтенсивній хіміотерапії, яку вдалося придбати, зокрема і за ваші донати, хворобу зупинили. Тепер Віталій бореться із наслідками. Йому необхідна регулярна фізіотерапія, аби відновити ходьбу та рухливість правої руки. Ми будемо вдячні вам за підтримку, бо кожен ваш донат може наблизити нашого колегу до одужання. Реквізити ви бачите на своїх екранах.
Тут я допомагаю, да? Но раніше, щоб оце утримати лікоть, да? Зігнути. І тут я от легенько, да? Чуть назад потягнув. Тобто чуть-чуть воно починає от по руці виходить. <clears throat> Понятно, що, наприклад, ми тримаємо руку, але у нас там пальці, в цей момент ми ще не можемо там контролювати так, як треба. Тобто ми коли працюємо, ми там спочатку спробували такий простий рух, потім пробуємо там так, щоб і пальці контролювати, і цей рух. Потім пробуємо там контролювати руку, руку утримати в якомусь положенні і щось там зробити. Ну, тобто там максимально якби задіяти. По нозі ми пробуємо зараз, в принципі, то воно ходьба виходить, пробуємо зараз працювати над контролем коліна. Бо ми коли ходимо, там ми помічаємо чи ні, але у нас, як правило, ми не ходимо на прямих ногах, у нас трошки зігнуті коліна. Якщо ліва здорова нога, вона зігнута є, то ми не віддаємо собі, там, звісно, ми там її тримаємо, коліно. А право це треба, ну, якби працюємо над контролем коліна, щоб тримати, бо це і по сходах ходить, нам треба, щоб не на пряму ногу наступати, бо неправильно йде навантаження, а на зігнуту. От з цим зараз теж пробуємо працювати.